Ласкаво просимо до клубу 700. В день нічого страшного не станеться. Так сказав перший помічник Джонні Севеджі капітан Ерік Бінгем. І Тому рибалки вирішили не ставити екстрений локатор або рятувальну шлюпку на своє риболовецьке судно. Проте вже за кілька годин пошкодували про це. Дивіться далі у нашому сюжеті. Це був прекрасний ранок 13 квітня 1998 року. 27-річний Джонні Севич займався тим, що любив. Разом із капітаном Еріком Бінгемом закінчував підготовку, щоб вийти з Ківест і проплисти 560 кілометрів до Канкуна. на риболовецькому судні «Фіанінга». Ми прокинулися, і Ерік приготував свій фірмовий сніданок бутерброд зі свіжими помідорами, перцем і крем сиром. Ми разом поснідали, вони вирішили не встановлювати маячок і не брати рятувальну шлюпку. Ми знали, що доведеться потім їх відмивати. Удень нічого не відбувається. Так ми думали. Джонні та Ерік пропливли 145 кілометрів, і раптом неочікувано... Ми побачили попереду те, чого раніше ніколи не бачили. Це була справжня діра. Море було спокійним, але наш човен зірвався з краю і впав у цю діру, і ми теж упали з ним. Таке буває іноді. Ви кажете, що це було схоже на сцену з фільму Досконала буря? Саме так і було. Ми просто зірвалися з краю хвилі і впали. Просто впали. Як вам вдалося не випасти з човна? Ми міцно трималися за нього. Сила удару розколола човен надвоє. Джоні та Ерік опинилися у воді. Бортове радіо, маячок і жилетки залишилися у потопаючому човні. А Джоні та Ерік намагалися врятувати своє життя. Ми були за 150 кілометрів від берега. Раптово з води винирнув невеликий білий контейнер. Ми схопилися за його ручки. Це було одне з перших чудес. Ми не думали про віру чи щось подібне. Ми були простими рибалками. Однак схопившись за ручки, одразу ж почали молитися. Отче наш, що єси на небесах. нехай святиться ім'я Твоє нехай прийде царство твоє. Хай буде воля твоя на землі, як на небі. Ми повторювали цю молитву знову. Ми знали, що без човна і маячка загинемо. Коли вони закінчили молитися, виринув серфборд, який Джонні взяв в останню хвилину. Серфборд був у трюмі. Той факт, що він винирнув, свідчив про те, що човен розламався для того, щоб забратися на серфборд, Джонні довелося плисти через пляму палива. Він молився. Господи, не дай мені вирвати, я не можу втратити їжу, яка в моєму шлунку мені знадобиться сила. за кілька годин з'явилася надія. На поверхню спливли рятувальні жилети, а опівдні вони побачили на горизонті круїзний лайнер і запустили ракету. Але все це було безуспішно. Ми засмутилися, коли лайнер пройшов повз. Ми були впевнені, що нас побачать і врятують. Хвилі билися навколо них і Джонні, який виріс у церкві, почав думати про своє життя. Я жив як рок зірка. я любив господа. Але на першому місці були нічні гулянки. Джонні вирішив залишити Еріка і ще раз пошукати маячок. Не знайшовши його, він втратив будь-яку надію на порятунок. Зрештою, я вирішив, що потонути краще ніж чекати, коли тебе розірвуть акули. і спланував свою смерть. Я зняв рятувальний жилет і був готовий пірнути під воду. Але сталося дещо дивовижне. Я раптово відчув тепло і силу. Я... Навіть не знаю, як пояснити це. Я почув Джоне... Ти провів тут багато часу. Вибери напрямок і гриби. І коли я почув це, звук ішов звідти. Ерік був десь за милю від мене. Я не розумів, як я міг почути голос. Я відчував, що це був Бог. Але не розумів, як я знав, що він. Був зі мною. Голос вам сказав вибрати напрямок. Що це означало? Це означало, що мені потрібно було визначитися, в який бік рухатися. Дух святий дозволив мені побачити шаблон, і я поплив у тому напрямку. інтуїтивно вибравши напрямок на той момент сонце почало сідати. Ерік страждав від переохолодження і більше не відчував нижню частину тіла. І тоді сталося чергове чудо сплив рюкзак Джонні. У відкритому морі до нього сплив рюкзак. Там були гідрокостюми, те, чого найбільше він потребував. Джонні і Ерік не знали, що того ранку з Канкука зателефонували в Ківест і сказали не пускайте до нас човни, погода псується. Через бурю шанси на те, що в їхньому районі з'явиться човен. Були практично нульові, але Джон вірив, що їх врятують. Мене вже не могли переконати в тому, що Бога немає. Потім Джонні помітив червону ракету, яка пливла за 25 метрів, і поплив за нею. Я відчув приплив сил і був у захваті. Щойно Джонні схопив ракету, почув крик Еріка і злякався, що сталося найгірше. Я поплив до нього якомога швидше, і що ближче я підпливав, то ясніше чув, що він кричав: це рибальське судно, це рибальське судно. Вони швидко запустили ракету. Мій палець був на спусковому гачку. Я почув звук. Позаду був корабель. Це означало, що нас знайшли. З'явилося величезне судно. А ви дивилися на маленький Рболовецький човен? Ми дивилися на маленький, тоді як величезний був за нами. виявилося, що судно вийшло з доку до того, як почули про бурю. А коли дізналися, то змінили напрямок і пішли на Кубу. і опинилися просто на шляху Джоні та Еріка. Я вперше заплакав. Вони зупинилися, і розвернули човен. ззаду були великі двері для риби. Ми вивелися найбільшою рибою, яку вони зловили. 24 роки по тому. Джоні описав цю історію у книзі під назвою Загублені в потоці. Чудова історія про двох рибалок, які зазнали корабельної аварії. Джонні, чому ви вирішили написати книгу зараз? Ми живемо в час, коли люди потребують надії. Вони повинні знати. Що як би погано все не виглядало, треба покладатися на господа. Сьогодні Джонні одружений на саманті і продовжує насолоджуватися плаванням і риболовлею. Джонні, вас переповнюють емоції, коли ви розповідаєте цю історію. Чому я міг не бути тут? моє життя не заслуговувало на порятунок. Це не просто сльози, а сльози вдячності. Я дуже вдячний Богові за те, що він зробив у моєму житті. і щасливий бути тут. Ніхто з нас не заслуговує на благодать милість і любов нашого доброго Отця Небесного. Але він дуже добрий. Він хоче дати нам усе тому, що любить нас. Він хоче показати нам свою любов і доброту, свою вірну любов, яка ніколи не покине вас. У цій історії ми бачимо, що Бог не залишив Джоні у небезпечній ситуації і він врятував його життя. Ісус Христос всесильний. У якій би ситуації ви не були, де б ви не болали до Бога, він може врятувати ваше життя. довіртеся Богові. Вірте, що він хоче відповісти на ваші молитви. Я вірю, що від відповіді вас відділяє лише молитва. Покладіться на нього, друзі. А тепер настав наш улюблений час. Коли ми підбадьорюємо вас, читаючи дивовижні відповіді на молитви, а потім молимося разом з вами, Ми просимо Бога зробити щось для вас. Ось дивовижна відповідь на молитву. Нам написала ненсі вісім місяців я лікую зуби. Через запалення усі верхні зуби мені довелося видалити. Під час цього процесу я відчувала жахливий біль у щелепі. Я боялася, що доведеться видалити і нижні зуби теж. і молилася про те, щоб цього не сталося. у клубі 700 Гордон молився про жінку з болем у щелепі. Я прийняла ті слова, і менш ніж за годину і біль пішли. Слава Богу! Слава Богу. Ось ще одне чудо. у Лінди з Техасу була загадкова пухлина на щитоподібній залозі, яка знаходилася поруч з артерією. через це лікар боявся робити біопсію. Однак пухлина продовжувала рости, тому біопсію все ж таки призначили. Лінда зателефонувала на молитовну лінію Сібін, вірячи, що отримає зцілення. І Коли вона прийшла на процедуру, пухлини вже не було. Лінда сказала, що вона молилася, і лікар відповів, що молитва спрацювала. Молитва спрацює і зараз. Вона спрацює для вас відкривайте свої бажання. Джонні сказав що його життя не заслуговувало на порятунок. він так вважав. однак, у мене є хороша новина, найкраща новина, яка тільки є в світі. Коли ми ще були грішниками, Христос помер за нас. він заплатив своїм життям. ціну за нас. Він спокутував нас своєю жертвою. Він пробачив нам усі наші беззаконня і зцілив від усіх хвороб. Дивовижно, що Бог зробив? Його воля полягає в тому, щоб спасти вас. Христос дуже любить вас, і хоче, щоб ви повернулися додому. Він проклав шлях. Він відкритий і готовий. і все все це ґрунтується не на тому, що ви зробили чи не зробили Сенс у тому, що ви дитя Бога. Він нескінченно любить вас. Віра працює через любов. Ви зрозумієте цю любов, коли усвідомите, що він зробив для вас. Ось що говорить апостол Павло Бог, свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. нехай ці слова прозвучать. Особисто для вас, коли я був грішником, Христос помер за мене. Коли я був хворий, Він зцілив мене. Помер, щоб я був зцілений, прощений і звільнений. прийдіть до нього, повірте в нього. І нехай він творить ті великі чудеса, які запланував ми будемо молитися. Господь Бог Всемогутній, Ми приходимо до тебе і дякуємо за те, що коли ми ще були грішниками, ти викупив нас. Коли ми тікали, займалися своїми справами. Ти заплатив ціну. Коли ми не шукали тебе, ти був із нами. Ми дякуємо тобі за спасіння, яке ти дав. Ми говоримо, що не заслуговуємо цього. Змилуйся над нами і зі своєї милості дай нам откровення про тебе і про Твою любов. Яви нам своє сцілення і прощення, щоб ми відчули Його всередині нас. Ми приймаємо це зараз в ім'я Ісуса. Ешлі бог дав тобі щось. Так, я продовжую чути трахеотомію. Можливо, комусь зробили трахеотомію, або існує ймовірність, що її доведеться робити через якісь проблеми з диханням. з вами відбуваються серйозні речі. я вірю, що Бог торкається вас просто зараз. Ви зцілюєтеся від голови до п'ят. ви можете дихати нормально, самостійно, на тому рівні, який вам потрібен. і це навіть перевершить очікування лікарів, тому що саме так робить наш Бог. Він зцілює вас на 100%. Не на половину, а цілком Будьте зцілені та здорові в ім'я Ісуса хтось страждає від страху смерті, тому що має хворобу мозку. через це у вас зупиняється дихання та серцебиття. В ім'я Ісуса. Будьте зцілені. Нехай ваш мозок прийде в норму. нехай мозкові клітини відновляться, і всі сигнали нормалізуються. в ім'я Ісуса. він створив вас жити. Він створював вас не для смерті, а для життя і дає вам це життя зараз. Дякую, господи. Нас дивляться кілька людей, у яких є проблеми із запамороченнями і Вертиго. Бог стабілізує вас, щоб ви не відчували хитання щоразу, коли підіймаєтеся або повертаєте голову, щоб подивитися в іншому напрямку. Я вірю, Бог зцілює вас зараз. ім'я Ісуса. вам не доведеться більше страждати. Прийміть це зцілення просто зараз. Дякую, Боже. Комусь із вас уже зробили операцію. З вами стався нещасний випадок. Ви зламали ліву ногу під коліном і пошкоджено. Ження були аж до щиколотки. я бачу штифти і пластини. Ви можете втратити ногу. Бог відновлює її зараз. В ім'я Господа Ісуса. Сіліться, нехай кровообіг і нервові імпульси нормалізуються. Я проголошую, що ви будете ходити знову. В ім'я Ісуса. Будьте зцілені та здорові. у когось із наших глядачів проблеми з зубами, особливо нижніми жувальними. У вас інфекція у каналах. Ви відчуваєте жахливий біль, але водночас хвилюєтеся за фінанси. Бог торкається до вас і зцілює вас від болю та інфекції. Прийміть це зцілення просто зараз. В ім'я Ісуса хтось почув, як я сказав про перелом. У вас перелом правої ноги, і ви кажете, будь ласка, скажіть про це. біль залишає вас. Ваші кістки відновлюються, ви знову зможете ходити. Нога витримуватиме вашу вагу. В ім'я Ісуса. Будьте зцілені та здорові. Господь, ми вдячні тобі, дякуємо за твою жертву і за любов до нас. Ти явив милість своїм дітям, і ми дякуємо тобі за це в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви отримали зцілення, напишіть нам на сайті, адреса якого вказана на екрані. Якщо ви потребуєте ще молитви, то ми з радістю помолимося за вас. Вам лише потрібно написати нам. Ми чекаємо на ваше повідомлення. Наші молитовні групи завжди готові вас підтримати. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі, радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне й теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібієн Еммануїл. Кімберлі звільнили через 21 рік роботи. 24-річний шлюб розпався, а будинок зазнав серйозної шкоди від торнадо та пандемії. Будь-хто міг би за таких обставин запанікувати. Натомість Кімберлі згадала урок, який засвоїла в дитинстві. Кімберлі Джордж успішна маркетологиня та фандрайзерка для благодійних фондів. Роки досвіду та міцна віра допомогли Кімберлі підготуватися до непростих часів, з якими вона зіткнулася. Наші діти щойно покинули нас. Я не була готова до самотності. Але наприкінці 2019-го ми з чоловіком розлучилися. мені потрібен був новий будинок. в банку я отримала іпотеку і незабаром, після того як я переїхала, почався ковід було дуже важко під час локдауну. До того ж, наш район зіткнувся ще й з торнадо. Мої сусіди втратили свої будинки. мій будинок також був пошкоджений. на щастя, новий будинок Кімберлі залишився цілим, але на жінку чекали неприємні новини. Я закінчила складний проєкт у нашому благодійному фонді, але одного разу мені зателефонували з офісу і сказали, що після 21 року роботи на них я звільнена через реструктуризацію пов'язану з ковідом. Втрата роботи стала для Кімберлі випробуванням віри. Однак вона згадала про те, що в дитинстві їй говорила мама про пожертви. Давати, жертвувати, піклуватися про тих, хто у скруті. Моя мама водила нас до церкви, коли ми були маленькими. У мами була зарплатня, вона становила лише один долар. Але ми щотижня віддавали 10%. відсотків. приклад допоміг Кімберлі побачити Боже керівництво, коли вона не знала, як звести кінці з кінцями. Я дивилася служіння онлайн, бо був локдаун. Коли з'явився слайд із закликом жертвувати, я почула, як Бог сказав, чи довіряєш ти мені? Я відповіла: звичайно, я довіряю тобі, Господи. Боже, ти ж пам'ятаєш, що я втратила роботу? А він сказав. Дай десятину, давай її постійно. я сказала, добре, я довіряю тобі. І Я віддала десятину у вірі. І він благословив мене. мій будинок, який пошкодив торнадо, довелося продати, але я отримала на 80 тисяч більше ніж очікувала. і я знаю, що це Бог Я навіть не мріяла, що отримаю такі гроші. Це неймовірно. Кімберлі використала ці гроші, щоб відкрити свою фірму піар і фандрейзінгу. Мені порадили друзі відкрити цей бізнес, і я знала, що Бог хотів, щоб я зробила це. Ті таланти, які Бог дав мені для роботи, я використовую для безлічі благодійних фондів, які він привів до мене. За дев'ять місяців. Я повернула собі той прибуток, до якого йшла 21 рік. У Біблії сказано, щоб ми довіряли йому. і якщо ми будемо давати, він благословить нас Поки я вірна. Поки я довіряю Богові, він забезпечує. Для мене десятина це пошана до Бога. Це в першу чергу послух і довіра. Десятина – це послуг. Ви виконуєте заповідь Божу. Він каже, щоб ми принесли своє приношення, свої десятини, це заповідь. Але все змінюється, коли ви усвідомлюєте, що сенс цієї заповіді довести собі, що довіряєте Богові своє майбутнє, свої фінанси. Бо там, де ваш скарб, там буде і ваше серце. Почніть давати щедро і з радістю. Коли будете давати з радістю, ви підтвердите свою віру в Бога Всемогутнього і в чудове майбутнє, яке він має для вас. Ви не житимете в страху, тримаючись за гроші, думаючи, що вони врятують вас. Ви покажете собі, що довіряєте Богові я вірю в Бога. Я показую це. Я хочу давати з радістю. Хочу розширювати його царство. я хочу, щоб моє серце було там. Коли ви ставитеся до всього так, то наслідуєте Бога. Ви немов дивитеся в дзеркало і усвідомлюєте, що чините так само. Бо так полюбив Бог світ, що віддав коли ми даємо. Ми стаємо подібними до нього. Згідно з дослідженнями Сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. У нас залишилося зовсім небагато часу для відповідей на ваші запитання. сьогодні відповість Гордон. Ось що пише Дебра. Я б не проти, щоб відповіла. Ти я знаю, але відповідай ти. Чи можемо ми втратити порятунок? у баптистській церкві, у якій я виріс, є доктрина, яка звучить: врятований одного разу, врятований назавжди. Це пов'язано з тим, чи справжнє ваше початкове спасіння. Коли ви приймаєте його, відчуваєте присутність Божу, то вам не хочеться повертатися у євреїв сказано скуштувати одного разу і відвернувшись. Він, нібито, говорить про те, що можна втратити спасіння. Апостол Павло говорив про своїх супутників. Уявіть собі, що ви супутник апостола Павла. Він каже, дехто розбився у вірі. Я хрестився в юному віці. Мені було шість років, а в чотирнадцять я став справжнім бунтарем і Відійшов від господа. Я не хотів займатися служінням, розумів, що повинен був, але. Не хотів, я пішов своїм шляхом і 20 років провів далеко від Бога з 14 до 34. Та Бог не хотів відпускати мене. Він нікого не хоче відпускати. він прийде й до вас і лише чекає на момент. Для мене це сталося, коли я погодився на коротку місіонерську поїздку з Джоном Джименесом. Він попросив. Мене поділитися словом. Я сказав Богові: прости мене, я відійшов від тебе. Прости мене. і він прийшов до мене. Нехай він сьогодні прийде до вас. Якщо у вас є питання про спасіння, то подивіться на свій заклик. А закінчимо ми з із сприч. Страх Господній початок мудрості, а пізнання святого це розум.